Шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра, двадцяте березня сьогодні, і ви просите подивитися на загрозу для Зеленського в плані його життя, його здоров'я. <clears throat> Начебто на зараз якийсь такий вже різкий період, да? Посилена загроза. Ну, давайте глянемо. Я вам нагадую, що у нас з вами терміновий збір на пікап. Там залишилася ще третина від суми необхідної. Будь ласка, доєднуйтесь, пікап для хлопців, для З С У на важливий напрямок. Маленьких донатів не буває, посилання на банку в описі під відео, тому, будь ласка, <clears throat> доєднуйтесь до збору. Ну, давайте глянемо. Володимир Зеленський, що на зараз в плані загрози для його життя і здоров'я. Ну, робота триває постійно, да? Тобто вісім пентаклів – це постійна робота, по хитрості шукають якісь лазейки, шукають <clears throat> можливості знайти потрібних людей, щось проплатити. Ну, тобто робота, є зацікавлені в цьому люди, ну, це зрозуміло, да? Тобто загроза на постійній основі. Чи що на зараз в плані цієї загрози, взагалі життю, здоров'ю, що, що на зараз? Момент отруєння. А, причому не обов'язково, що це може бути в Україні така загроза, вона може бути на якомусь заході, можливо, коли він буде присутній ще десь. Тобто загроза від води, причому в публічному місці. Та, ну, може там не збір, а як зустріч якась, да, або свято якесь, куди він там їздить, там застолья і так далі. В момент обіду, в момент присутності ще сторонніх людей. Причому по зірці це, знаєте, така, щоб всі бачили, ну, тобто, коли всі будуть бачити, отак. Що в нас зараз? Що на зараз? Давайте, загрожує Зеленському. Секундочку. Я перепрошую. Так, яка загроза зараз іде Зеленському? Взагалі, в цілому. В цілому загроза Зеленському.
Ну, по-перше, карти нам говорять про те, що загроза йде е, і розхитуванням ситуації в країні в тому числі. У нього важкий стан здоров'я на зараз і, ну, втомлений, така, знаєте, велика-велика втома, яка дає, дає вже свої, відображається вже, да, на загальному стані, на його загальному стані. Значить, знову ж таки, карти повторюються і про отруєння в тому числі. Показують нам і пажа Пентаклів, і імператрицю. Це може бути загроза і в плані його дітей, і в плані його дружини, можливо, це карта і матері може бути. Да? Тобто якось, ну, зробити неприємність, зробити щось підле. Тобто карта його дому, вона виходить. Да? Десятка пентаклів – це його родина, це його дім. Е, ну, загроза, вона є. Тобто не конкретно, ну, для нього, а прям так, щоб зачепити те, що для нього дорого. Що саме, давайте ще, що саме не зараз загрожує? <clears throat> В чому загроза Зеленському не зараз? Дуже багато інформації може розповсюджуватися стосовно Зеленського, причому йде по Верховній Жриці. Це, знаєте, як <clears throat> якась заказна інформація, тобто загрожує розхитуванням, знову ж таки, ситуацією в країні, можливо, щось почнуть, якісь ІПСО почнуть давати, да, про нього щось розповідати, причому погіршити його репутацію, виставити його в не дуже гарному світлі, начебто розсекретивши якусь інформацію. Тобто тут можуть говорити про якісь таємні справи, про щось приховане, щось таке. Що саме зараз загрожує <clears throat> Зеленському? Що саме зараз? В дорозі, ну, постійно показує, що е, можуть бути направлені на, ну, типу, як на його родину, е, дії агресивні, да? Ну, вплинути на його рішення через а, його родину. Але з іншої сторони, десятка кубків ще може бути його дуже близьке оточення, да? Тобто і на його близьке оточення. Може ще карти показувати на країну в цілому, тому що, ну, все ж таки він і президент, він представляє, да, карта магу, виставити його, підставити його десь. Да? Тобто якісь зробити дії, причому так в швидкому часі, це знову ж таки може бути десь в дорозі неприємні ситуації, ну і якісь дії можуть бути направлені на те, щоб його виставити зрадником України, да? Виставити Підставити його, тобто створити якусь ситуацію, щоб його звинуватити для всієї України. Коментарі, панство, можуть бути різні. Я вже, ну, <laughs> розумію, що ви можете писати, я читаю карти, я не висловлюю свого бачення там ситуації, да, тут немає мого ставлення до Зеленського, виключно те, що говорять карти. Тому, будь ласка, будьте стримані і ввічливі. Не забувайте, як я кажу, знаєте, що ми всі з вами пані та панове. Ну, давайте ще буквально декілька карт, що на зараз прям дуже-дуже. Чи, чи є зараз отой період, коли прям сильно щось загрожує Зеленському? Ну, чи прям сильно, ну я б не сказала. Тут момент, ну, знову ж таки, або від якоїсь жінки, або це про його дружину, через воду, можливо, через отруєння, а взагалі тут цілком якийсь емоційний стан, да? Тобто у нього, чи, ну, він такий вже, знаєте, занадто, да? Оцей туз кубків, це коли занадто багато емоцій, занадто багато роботи, ну, тобто це все може на ньому, на нього впливати. Але сказати, щоб на зараз це було якось сильніше, ніж е, колись, ну, ми з вами, е, ми з вами, мабуть, наближаємося до якогось епічного моменту, тому що карта імператора е, з певною агресією, знову ж таки, карта жінки, можливо, від жінки якоїсь, я не знаю, тобто агресія йде, і знову з бокалом, да? Тобто тут мова йде дійсно про того, хто може йому щось принести, тобто момент отруєння, момент, ну, ви зрозуміли, ну, в цьому може бути, да, сто відсотків зацікавлений Кремль. Давайте спитаємо, звідки йде загроза, ще таке питання. Ну, але на зараз сказати, що щоб так було сильніше, ніж, ніж колись, то, то ні. Звідки загроза Зеленському на зараз? А, з дороги або в дорозі. Ну, і знову дивіться, карта родини і карта дитини. Момент перевезення, переміщення, щоб діти не постраждали. Ну, дивіться. Ці карти про дітей, так вам, мабуть, не видно. Ну, така колода, друзі, що робить? Мабуть, краще, да?
Повтор якоїсь ситуації, намагатися, можливо, повторити якусь ситуацію. А шістка кубків ще показує на друзів, ну, типу, да, на близьке оточення. Тобто людина, яка могла втертися в довіру, або яка могла м- бути дуже близькою до Зеленського. От від цієї людини може бути а, небезпека. Звідки небезпека? Постійно жінка. Жінка, що це за жінка така? Жінка, яка має якийсь певний свій інтерес в цій справі, яка зацікавлена і в плані ресурсу, можливо, щось отримує, да, і має свій інтерес. Можливо, якась помста, можливо, якісь давні справи, і тут розправи, да, йде ця жінка, хто вона для нього. Під, під прикриттям, він, може, навіть її не знає, але ця жінка, знову ж таки, бачите, четвірка кубків має йому щось дати, має йому щось запропонувати. То ця жінка для України, для України, да, українка, яка дуже переживає за себе, за, можливо, свою посаду, ну, раз вона має доступ, да, до Зеленського, переживає за свої статки, можливо, за свою родину, ну, щось таке. Дуже переживає за себе. Можливо, ви та, яка відчуває себе ображеною, знаєте, дійсно, якось так. Жінка, яка щось втратила і хоче повернутися. Жінка, яка очікує певної зміни. Я здогадуюсь, кого ви можете писати в коментарях, не буду називати ім'я, але давайте спитаємо, чи це може бути. Прізвище не буду називати, ім'я скажу, <laughs> чи це може бути Юля. Мова йде... Та ні, тут, тут не про це, ні, не, не те. А, тут якийсь зв'язок іде із Кремлем, і зв'язок іде зі світом. Не про те карти говорять. Типу, знаєте, не, не туди дивитися. Ні, не, не, не про цю пані мова, так що... Хм.
Цікаво. Ну, добре, давайте спитаємо, чи все буде добре, що чекає Зеленського найближчий час. Ну, в плані загроз там для життя, для здоров'я. Що чекає Зеленського найближчий час в плані життя і здоров'я? Що чекає? Ну, все рівно якась неприємна ситуація може бути, але її можуть приховувати. Постійно виходить карта його родини. Постійно виходить. Ну, типу, є момент того, що взагалі по місяцю ще може бути якесь розуміння того, що загроза є, і ти цієї загрози боїшся і намагаєшся її уникнути. Ну, тобто карти про це. Но по місяцю ще щось таке може статися, звісно, момент, ну, дійсно якогось отруєння, причому не, не він один, а отруєння в, в великій кількості, присутності або в компанії ще якихось людей. Ну, карта родини постійно. Ну, ви подивіться. Загроза від жінки сто відсотків. До речі, його дружина може захворіти ще, давайте так, тому що королева мечів частенько показує якісь погіршення емоційного стану. І знову з якоїсь дороги або в дорозі. Чи все з ним буде добре? Проблеми по здоров'ю можуть бути. Тут і його карта вийшла, все ж таки якась хвороба може бути, щось може, знаєте, дати про себе знати, якісь хронічні захворювання, да, по Верховному суду. В принципі, це про порятунок, але змінена ситуація, змінене його життя через хворобу може бути. Чи зможе він до кінця, не так, чи зможе він до виборів виконувати свої обов'язки президента Зеленський, чи зможе він до виборів виконувати свої обов'язки президента, чи зможе. Ну, будуть якісь ситуації, дев'ятка мечів. Слухайте, щось таке прям, таке щось, двійка мечів. А чи зможе він виконувати? Якась ситуація може бути не дуже приємна, як е, незакінчений цикл. І знову через якусь пані, через якусь верховну жрицю. Якась жінка дуже зацікавлена в тому, щоб змінити нашу владу. Але Верховний суд ще показує нам про те, що людина знаходиться під захистом вищих сил, тому давайте будемо молитися, як то кажуть. Чи можна цього уникнути? Ну, якась загроза йде, все рівно якась загроза йде, але, ну, дай Боже, щоб вона пройшла повз, як то кажуть, або з найменшими наслідками. Ну, такий розклад. Дякую вам за донати, дякую за вашу підтримку, за підписки, за коментарі. Бережіть себе і бережіть Україну.